Яка атестована як управитель. Якщо ви третій варіант, якщо ви інертні, то вам держава призначає управителя. Держава проводились конкурс в прошлому році і призначили вам управителя, виграв конкурс керуюча компанія.
Мгм.
Це який будинок, Малишка?
Усі будинки.
Так 16 управителів, ви сказали, 16 будинків визначено.
Ні, 16 будинків у нас визначились з управителем, вони вибрали управителя.
Ага, а решта?
А решта призначили, тому що були мешканці інертні.
І це ви даєте відповідь на те, що ви говорите?
Мгм.
Я даю.
Як це інертні? Цей масив був далеко не інертний.
Ну, дивіться, зачекайте.
Ви блокували разом з комунальною мафією, блокували, і тепер підсовуєте документи абсолютно липові.
Так, значить,
Тому що це має бути пояснення, обґрунтування, наслідки, причини, мотивація. Людям треба пояснювати, а не нав'язувати хамут на шею.
я особисто проводив збори уже 3 рази, роз'яснював закон про особливості здійснення права власності на всіх будинках, починаючи з 2014 року.
Угу.
Практично 3-4 особи приходило на збори. Ваші були активісти з вашого будинку в прошлому році, коли виділялися державні кошти.
А кто был?
В смислі? Ну, 3 чоловіки було, і вони приходили, брали протокол, пробували проводити збори особисто.
Активисты какие, знак?
Ніхто там у вас не захотів нічого. Сказали, нам все обязані.
А, ну, сборы по выбору управляющего.
Звісно, обязані. Передали без відома людей в керуючу компанію весь масив з підписами невідомих осіб. У мене є документи.
Да ніхто не підписував.
Рано чи пізно, в 15-му році ще. В 15-му році.
Господи, ну ви прийшли сюди якісь питання вирішувати, чи Ірину
Так, хорошо, давайте, давайте, давайте по протоколу,
Значить,
Миколаївну слухати?
давайте по протоколу. Это самое.
виход люди шукають, розумієте?
Давайте, давайте по протоколу.
А ви їм даєте.
Я вам сказав, ще раз повторюю, якщо ви не чуєте, послухайте ще раз, будь ласка.
Ага.
У вас 3 виходи. Або ОСББ, або ви вибираєте управителя, або його вам призначають.
А ще є Конституція України, яка визначає самоорганізацію і керуючу компанію, не керуючу компанію, а комунальні підприємства.
У нас по Конституції України... Так, які питання?
І це які питання?
Проводьте загальні збори.
Ви зруйнували це і тепер тихенько тут сидите.
Я особисто все
Так, ладно,
Ви приймаєте
зруйнував.
давайте этот самый.
участь в цьому. Ви співучасник злочину проти комунальної власності.
Шановна, я вас прошу, ви прийшли, ви живете в 39-му будинку. Чому ви голову морочите людям оце?
Значить, я живу в будинку, тому що там люди визначились іспокон віков і нав'язали, але тепер ми робимо те, що має бути.
Правильно, правильно, у вас ОСББ там. Робіть, робіть, не мішайте працювати мені зі своїми мешканцями.
В даному випадку
Шановні. Не мутіть воду, будь ласка.
у мене особисте спілкування з КМДА, яке вимагає створення ОСН.
Так, стоп, у меня вопрос.
І ви його блокуєте, я про це буду говорити і записувати на камеру.
Говоріть кому завгодно.
Ви будете відповідати рано чи так.
Я ОСН не створюю, ви його створюєте.
Поясніть, будь ласка, люди не можуть, значить, хто у них, чому вони не знають свого уповноваженого чи керуючого?
А я не знаю, чому вони не знають.
Це ж його задача прийти, провести збори, ознайомитись зі своїми повноваженнями і людей оце пояснити, оце все.
Ну хорошо, в прошлом году там, где выбрали управителя, там же ж
У вас не вибирав, ваш будинок не вибрав управителя.
у нас не выбрал. Я говорю, в тех домах, где выбрали, тем выделили кошты и поменяли окна. Без
У вас були в прошлому році
никаких согласований, без ничего.
отакий же протокол складали. Всі будинки складають такий протокол.
Три чоловіка від цього будинку.
Ні.
Ну, так було сказано.
Шановна, ви...
Ну,
Ні, три чоловіки — це ініціативна група. Ви ж розумієте, ви мутите воду, от мутите, мутите, людям голову морочите.
Угу. Да ви мутите, ми відповідаємо на ваші мутки.
Господи.
Ми шукали порятунок в тих законах, якому закону ви підкоряєтесь, які навіть не підписані ніким і не від імені держави.
Шановна,
Давайте не будемо говорити про це.
хорошо, вот еще такой вопрос. Ну, давайте я по протоколу, у меня тут вопрос. Погодження виконання робіт з капітального ремонту за рахунок бюджетних коштів або фінансової участі, без фінансової участі співвласників. Я не понял, это что?
тобто ви не будете платити?
Нет, это понятно, но а что должны погодити мешканці будинку? Погодження виконання робіт. Що они смету,
А може, ви не хочете пластикові вікна? Любі роботи, послухайте, будь ласка, любі роботи, які будуть капітального характеру, обрання, а погодження.
Так в первом пункте уже есть обрання вида работы. А что такое? Ну хорошо, выбрали. А что значит выбрали и не погодили? Это как?
Ну, а якщо у вас не проголосує 51%, не буде підписів, вам фінансування не буде. Не буде фінансування з бюджету.
Ви себе чуєте?
Ні ви мене не чуєте.
Ви себе чуєте?
Детський сад.
Наплювали на власника, власник народ, територіальна громада, яку ви перекреслили оціми протоколами вводите.
Добре. Добре. А тепер слухайте мене. Ви...
А тепер слухайте нас, що вам прийдеться відповідати за ці папірці. Як це так? Ми пішли, ви структурний підрозділ керуючої компанії, ви не знаєте змісту цього протоколу, що ви не можете, людям підсунули?
Да, сходіть туди на прийом. Я знаю, звісно.
Хорошо, що задають питання якісь вообще, а що це, а які наслідки?
Не, ну это, я так понимаю, погодження. Это согласование, смета, выбор подрядчика, выбор производителя окон.
Ні, підрядник буде вибиратись на основі закону. Це тендер. І управитель буде призначати тендер, і по тендеру через Прозоро, тому що тут більше 50 тисяч.
Так, а що тогда должны погодити мешканці?
Якщо ви не підпишете більшістю голосів, не проголосуєте, щоб вам з державного бюджету виділили кошти, може, ви хочете самі це зробити.
Тут такий абсурд під час війни, ви чуєте?
Власні кошти. Да абсурд.
Да це просто шизофренія керуючих органів.
Господи. Хорошо. Значить, цей протокол надала керуюча компанія Челябінська 9Г. Можете сходити туди на прийом. Не підписуйте, будь ласка, це ваше право. Ви можете не голосувати і не підписувати. В прошлому році ви вже це зробили.
А далі слухайте.
Сіли на брехню, брехнею поганяють.
Ну, тут,
Ні, ну, можна йти на Челябінську і задавати питання юристам.
то есть згода утримувати, то есть это значит, то есть люди соглашаются,
Схоронити його хоча б. Тому що це вже ваша власність. Згода утримати, це вже буде ваша власність.
а сейчас она чья власність?
Все ваша, ну тільки старі вікна.
Ну так а сейчас она наша без згоди, а потом она будет нашей со
Буде.
Так у вас будинок будувався в якому році?
згодой или как? Разница в чем?
Разниця в законодавстві.
Ну то есть
Ай.
Коли будувався будинок, у вас квартири були державні.
разница в том, что мы... Ну хорошо, после приватизации они стали...
Ви їх приватизували. Після приватизації вони стали вашою власністю.
Да, а згоди не было, да?
Вони до цього були. Просто гроші з людей зідрали.
Ну як, ви коли підписували заяву на приватизацію, то слухайте, будь ласка, дайте відповідь дать вам.
Так а зачем мы... Ну так а если оно и так наше, зачем? Да.
Коли ви приватизацію оформляли особисто заяву, ви писали, що там? Згадуйте.
Ну я приватизацию не оформлял, я купил приватизированную квартиру.
Ну, ви купили. У вас договір купівлі-продажу.
Да.
Ви вступили в право власності квартири і автоматично ви вступили в права на місця загального користування, сумісна власність вашого будинку.
В право власності. Да. Так если оно уже наше и уже утримуется за наш счет, зачем этот пункт в протоколе?
Значить, вам не треба вікна, хай залишаються старі.
Нет, я задаю вопрос по протоколу.
Ну, так а як?
Зачем этот пункт в протоколе, если оно уже наше и уже утримуется за наш счет?
Заради вікон. Він же ж конкретно говорить, заради вікон. Не підпишете, значить вікон не буде.
Не буде.
Ви представляєте, який абсурд?
Та не представляєте, я говорю, в
До цього все
Так нет, ну
прошлому році не було.
мінялось.
тут задают вопрос конкретно по конкретному пункту с правовой точки зрения.
Все мінялось.
Зачем включили сюда этот пункт? Зачем за окна, за мясо, за окна?
А тепер я вам поясню глибше.
Этот самый.
Їм треба підписи людей, 50% плюс один голос. А під що будуть підписуватися, невідомо.
Для чого? Ні, під цим протоколом, шановні. Тут все воно.
Да, под протоколом.
Я знаю, що робиться з цими
Тут все прописано на кожній
Ну,
підписами. Я знаю, що робляться з цими підписами.
сторінці. Так, як і ви ОСН створювали.
Послухайте.
Да?
Будете розказувати?
Якщо ви по
да нет, ну
Він не створений.
собі судите,
Він не створений.
сейчас.
ну так правильно, бо він не створений, тому що ви підфабрикували підписи людей.
Будете розказувати?
Все, давайте ми, Іванов такий самий.
Іванову розкажете.
Давайте ми не путать, понімаєте?
Давайте, ви вже напутали так, що самі не можете з цього.
Це не я.
Ви учасник, ви структурний підрозділ керуючої компанії, яка підсунула.
Добре. Подайте до суду.
Ви дивіться, до керуючої компанії, ну не перебивайте, ви ж чоловік чи ви хто?
Подайте до суду. У нас правова держава.
На Челябінську люди не кожний прийде. Прийдуть люди, які знають, що сюди прийти – це горохом об стіну. Ви безпосередньо відповідаєте за структурний підрозділ і за ту керуючу компанію, яка вас сюди посадила.
Будь ласка, ви маєте донести, що люди задають питання. І не їм, а вам.
Ну хорошо, а кто, ну допустим, пошел вот Александр Павлович, ну, подписи собирать. Ему задают вопрос. Вот те вопросы, которые сейчас задал я, этот самый. А говорят, а что это? А что он должен отвечать? Что, вот я задал, згода отримата, оно будет ваше. Так оно уже наше, зачем згода? А что поменяется, ну вот как было раньше и как будет после этой згоды? Что поменяется? Вот как оно было.
Вікна будуть золотими за ваш рахунок. <laughs>
То есть, ну, есть.
Ні, не за їх рахунок, за державний кошт.
Ні, а
А потім, якщо ви його не сохраните, тоді будете ремонтувати за власний кошт.
потім іде. От бачите, до чого все ведеться?
А до чого це ведеться? Це ваша сумісна власність, шановні.
Без ОСН ви нічого не зробите. Отак і будете битись головою об стіну.
Ой, Господи, хорошо.
Будинку має бути представницький орган, який має відповідати на всі ці питання. Ви говорите питання в законодавстві, я вас не перебивала, я говорю законодавство.
Будинку має бути представницький орган. Для ОСН теж потрібно ініціативну групу. Ви це теж знаєте.
Ви сказали питання в законодавстві. Так законодавство говорить тільки те, що говорить Конституція, а ви підміни підсовуєте. І тому і ви те, що ваше було...
Які? Подавайте до суду.
Так, что
Послухайте, ну це відповідь шахрая.
у нас в
Так всі шахраї відповідають.
Да, я шахрай.
законе этот самый, какой закон вы сказали, я не понял.
Да.
417 закон.
Хорошо, тогда такой вопрос. А почему лифты поменяли без узгодження протоколов?
Коли їх міняли?
Война уже была.
Ну, їх міняли, тому що в план їх в 21-му році включили. Це не я міняю законодавство і
Під час війни вам поміняли ліфти?
Так и это тоже в 21 году, это в план включили.
підзаконний акт. Так там теж протокол підписував.
Никто не подписывал.
Підписував.
Кто?
51%, по-моєму, так. А, ні, ліфти ні.
Ничего не подписывали.
Державна програма була. Ну, ви не підписуйте.
Так это тоже державна.
Шановні, ну не підписуйте, я ще раз говорю.
Ну так этот вопрос тоже задают люди.
Ну так, ну,
А что людям
Ну, треба
не
отвечать?
збирати збори.
підписуйте, це ваше право.
Так а людям что отвечать? Который вот пришел человек собирать подписи, ему задают вопрос.
Ще раз говорю, не буде 51% підписей, не буде заміна вікон. Все. Що ще я можу вам пояснити? Не собирайте, не проводьте збори.
Ви офіційну відповідь отримали, я цю відповідь записала на камеру, і вам треба йти з тією питанням на Челябінську і далі йти по поясненню і КМДА, і яким чином це гроші поступають, потім треба їх підтверджувати зборами. А попробуй в наш час збирати підписи і збирати людей. Ну ви розумієте, що ви робите?
Сейчас это нереально собрать, там больше половины уже
Значить, виходить, що всі
Ви розумієте,
разъехалось.
решта тоді як підписи
я не повірю в це.
Сейчас
підписували?
От ви говорите нереально, у вас сусідський дом, 33-й.
нереально.
Вони визначились з управителем. Знаєте чому? То, що в них виходу нема.
Ну,
І там люди не живуть взагалі. Одні з перших в прошлому році,
Поставили в такі умови.
да.
вони в таких умовах, тому що
Ну хорошо.
Ви поставили в такі умови.
там треба відновлювати. Та я при чому?
Ну хорошо, у меня вопрос по 33-му дому.
Тому що блокували представницький орган, який би став би представником інтересів і прав громадян.
Еще год на...
І отут би не було.
Дайте мне задать вопрос по 33-му дому.
Этот самый. Год назад 33-му дому, ну, вы сказали, что уже были выделены деньги на ремонт.
Ні.
Год прошел, ремонта как не было, так и нет.
Ні, шановні, неправильно.
Как неправильно?
А хто вам таке казав?
Лично вы.
Я говорив, що виділені кошти на проект. Я не говорив, що на ремонт.
На ремонт.
На проект, ви мене погано слухали.
Угу.
На проект було, і проект в прошлому році підписаний. І в цьому році буде відновлення розпочинатися десь в наступному місяці.
В смысле, ремонт дома? А, ну хорошо тогда.
Так точно. А на проект в прошлому році тільки виділялись кошти на проект.
Угу.
І вони за прошлий рік його єлі-єлі ізваяли.
Ну, дом, конечно, типовой, в принципе.
Ну, в
Який
О таком
принципі, ну не
проєкт?
проекте.
типовий вибух був.
Проєкт ремонту, наверное.
А, проект ремонта.
Звісно, не типовий вибух був. Там, знаєте, скільки порушено і комунікацій, і несучих стін, і так далі.
Ну, будем надеяться, что отремонтируют.
Люди повернуться в житло.
Зараз тендер вже там пройшов по цьому будинку з визначенням
Потому что уже 2 года прошло, а конь не валялся.
підрядника, але ж поки, ну, це не від мене залежить і не мої гроші.
Так решта всі будинки підписали отак от по 50%, 50% представ.
Всі підписують. 51%, да. Всі підписують.
Користуєтесь мовчазною згодою.
Ну, не підписуйте, це ваше право.
Ні, люди будуть підписувати, але тільки те, що явно.
Так, хорошо, да. С этим все ясно. Да, это самое.
Давайте с этим.
Да, давайте дальше.
Простите, пожалуйста, это.
Дальше.
А ви робили у нас чистку вентиляції?
Акт проверки вентиляции есть.
Хлопає у нас, хлопає, б'є і тече вода.
А, ну хлопая, хлопая.
Ну, хлопа, це я хлопців направлю, вони, скоріше всього, козирьок одірвали.
Это на крыше.
Зонт.
Да. Ми боїмося, бо це вибухи.
Ну, можете дать ключи, мы сами посмотрим.
Та ні, я на покрівлю.
Не пущу, так.
Ну, вибачте, у вас є обучення і допуск на роботи на висоті?
Ну, так это же на крыше, это ж не на краю.
Це на криші.
У нас нема, але ми не боїмося.
На чердаку, навірно. Вентиляція перевіряється хіба на...
Я в свое время работал по установке спутниковых антенн. Опыт высотных работ у меня есть.
Тепер у мене таке питаннячко. Я прийшов, я з 64-ї квартири, це 72-га. У нас є ще,
Напишіть, будь ласка, свій телефон.
можна тут ще я напишу свою заяву, щоб я не писав купу папера, да?
Пишіть. Пишіть.
Папера, зараз, секундочку, я підстарів трошки.
Я могу зайти посмотреть, если там прикрутить
Ні, я
Ну,
козырек, могу сам прикрутить.
направлю туди фахівців і хай дивляться.
Это вообще не проблема. Если, конечно, там гидроизоляция нарушена между плитой и крышей.
можна писати власник квартири, квартира номер 64, такой-то, такой-то, телефон такой-то, приєднується до такої заяви.
Да.
Власниця квартири номер 60,
72.
70, это 72, а у меня 64, а 68 там тоже тече. Я від імені трьох квартир пишу.
Подождіть, тече покрівля чи що? Чи...
Вентиляційний короб тече. У мене тече на кухню на сьомому поверсі, на восьмому на кухню, на дев'ятому і в ванну на кухню.
А, то зонти позривало, може.
Зонти позривало, да.
Пишіть з обратної сторони заяву, де все зареєструємо новий.
Який же ж вихід вам з вікнами?
Может, гидроизоляция нарушена на стыке плит?
Подивимось. Ні, ну подивимось, може і це гідроізоляція порушена. Будемо дивитися. Определятися.
11, так.
Какой адрес керуючей компании?
Челябінська 9Г, зараз вона не Челябінська, а без товаришів.
Товаришу Вакуленко, да, чи як? Без.
Можете й без фамілії.
Пан.
Начальнику ЖЕКа. Чи ви вже директор?
Ні. ЖЕК не є структурним підрозділом.
Так, структурний підрозділ чи не явля?
Тут не є юридичною особою. Структурний підрозділ чи
Розділ юридичної особи керуючої компанії.
Управляющая компания.
да, керуючої компанії. Структурний підрозділ.
Так.
А раніше був за
Проживаючого.
Так само.
часів комунальної...
Пожизненно. Пожизненно. Не було рахунків ніколи в ЖЕКах.
Так.
Ніколи. Скільки? В нашому районі. В других районах, може, і було десь, не знаю, на Печерську там були рахунки в ЖЕКах. У нас не було.
64. Телефон 7 526 1 81.
А хто вам вручав цей документ?
Заява.
Мастер мій.
Мастер Александр Павлович вручил.
Так. Що мені писати? Прошу провести ремонт зонтів.
Прошу провести обстеження покрівлі в зв'язку з затіканням по вентиляційному каналу і закріпити зонти.
Прошу провести обстеження покрівлі у другому під'їзді.
А майстер у вас хто?
Тому що зонт
Марія Васильівна, чи вона вже?
Марія Васильівна вже звільнилася ще до війни.
Ирина Игоревна.
дуже б'є під час вітру.
Та запікає вода у кухню.
Натворили ділов. <clears throat> Це все наслідки.
Напишіть, це закріпити зонти.
Кухню.
І пункти незламності.
Прошу провести обстеження покрівлі другого, тому що зонт б'є, дуже б'є під час вітру та затікає вода у кухню.
Да.
Я б написав за кухню, що затікає вода.
Обстеження покрівлі та закріпити зонти.
Ну, зрозуміло, що закріпити.
Да.
Телефончики вказали, що хлопці.
От, 067 500.
Домофон робить у вас?
У мене не робить, ну, може заробить.
Бо хлопці туди, я направляв на тій неділі, вони не могли там попасти в під'їзд.
Ну, наберуть, вискочимо ми.